Спеціальність менеджмент або управління людськими ресурсами – це ваш шлях до кар'єрного розвитку. Менеджмент, простими словами, означає управління людьми, процесами організації. З такою спеціальністю ви справді можете працювати в різних галузях. Така спеціальність добре підходить тим, хто ще не впевнений в своїй майбутній професії. Тому що після закінчення менеджменту ви можете працювати в таких галузях, як маркетинг, продажі, управління людськими ресурсами, управлінням проєктами, HR. Але найважливіше те, що в Польщі великий попит на спеціалістів такого напрямку. Вибір спеціальності менеджмент в Академії HUMANITAS – це інвестиція в своє майбутнє. А ми, рекрутингова агенція KursyPOL, допоможемо вам крок за кроком вступити до цього чудового університету. Щоб записатися на безкоштовну консультацію, залишайте плюсик в коментарях.